Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. В уряді триває презентація інвестиційних проєктів придністровських виробників. На цей раз свої ідеї щодо розвитку підприємств представили агропромислові фірми «Градіна», «Євророст Агро» і «Фіальт Агро».
Агропромисловий комплекс займає особливе місце в економіці Придністров'я. Благодатні умови дозволяють вирощувати якісний, екологічно чистий продукт. Однак зараз для цього необхідне відповідне обладнання і оборотні кошти, кажуть аграрії. Керівництво підприємства «Градіна» сподівається реалізувати відразу два проекти – з виробництва деревини, а також насіння нуту та пшениці.
Речь идет о создании собственной устойчивой.
Йдеться про створення власної стійкої бази для забезпечення місцевих деревообробних підприємств якісною сировиною, заміщення імпорту деревини, експорт високоякісної сировини, напівфабрикатів і готової продукції з деревини.
Виробництвом високоякісних сортів фруктів займається фірма «Євророст Агро». Сьогодні виробництву потрібне нове обладнання для зберігання продуктів. Плани з розвитку підприємства масштабні. Робочих місць буде більше, зросте обсяг виробництва. Кредитні ресурси дозволять прискорити просування проекту на три роки, кажуть керівники.
З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки ми повинні закласти на вісімдесяти восьми гектарах землі яблуні, сливи, нектарин, черешню і абрикос за інтенсивними технологіями, з високою врожайністю, з меншими витратами, але з більш серйозним захистом від сонця, граду.
Ще один проект від «Фіальт Агро». Сьогодні фірма успішно займається виробництвом та реалізацією м'ясомолочної та сільськогосподарської продукції. У планах підприємства закупівля нового обладнання та будівництво сучасного біокомплексу. Це збільшить чисельність поголів'я і обсяги виробництва молока. Реалізація проекту дозволить довести показник до чотирьох з половиною тисяч тонн молока на рік. Нагадаємо, всі подані проекти будуть детально вивчені в уряді і направлені в Російську Федерацію.
У Григоріопольському районі створено резервний фонд для надання одноразової матеріальної допомоги. Напередодні депутати міськрайради на черговому засіданні затвердили положення та порядок використання коштів. Фонд створений для фінансової підтримки соціально незахищених громадян, а також постраждалих в результаті стихійних лих і не тільки.
У кого-то проблемы со здоровьем, провести лечение, кто-то содержит ребенка под опекой, и тоже на обучение нужно ребенку потратиться, кто-то.
У когось проблеми зі здоров'ям, хтось утримує дитину під опікою, і потрібні кошти для навчання, і фінансування потреб бюджетних установ. Є різні потреби, і ми нікому не відмовляємо.
Депутати підтримали пропозицію держадміністрації, одноголосно затвердивши механізм дії резервного фонду та його кошторис – сто п'ятнадцять тисяч рублів на перше півріччя. Для виплат одноразової матеріальної допомоги передбачено тридцять сім тисяч рублів. В держадміністрації запевнили, що жителі району, які потребують державної підтримки, зможуть звернутися по фінансову допомогу вже на початку червня.
Формирование данного фонда предусмотрено типовым положением, утвержденным постановлением Верховного Совета.
Формування даного фонду передбачено типовим положенням, встановленим Верховною Радою, і згідно із ним формування даного фонду визначено у розмірі не більше одного відсотка від податкових і неподаткових надходжень місцевого бюджету.
И согласно этому постановлению, формирование данного фонда определяется в размере одного, не более одного процента.
Обговорювалося і питання про передачу тридцяти двох котелень, які обслуговують заклади освіти, спорту та культури, з муніципальної власності в державну. На думку керівництва Григоріопольського району, їх утримання сьогодні є навантаженням для дефіцитного місцевого бюджету, який формується за рахунок власних доходів лише на сорок три відсотки.
Вопрос еще возник.
У нас виникло ще питання, як буде вирішуватися проблема зі штатом, адже це більше дев'яноста людей обслуговуючого персоналу. Це одне із головних питань, і воно повинно вирішуватися виважено і з конкретним підходом.
Серед інших питань – затвердження розміру плати за підприємницький патент на дві тисячі вісімнадцятий рік. Він залишиться на рівні дві тисячі сімнадцятого року. Подарунок держадміністрації Дубосарського району. Пральну машину-автомат від влади напередодні Дня захисту дітей отримала сім'я інваліда дитинства Михайла Крецу. Подробиці далі.
Михайлу Крецу вже двадцять вісім років. Діагноз – дитячий церебральний параліч йому поставили в перші місяці після народження. Матері Михайла, рідні і сусіди з перших днів твердили, відмовся від хворої дитини, але вона не змогла.
Мне жалко сдать сына.
Мені шкода здати сина у будинок інвалідів. Дуже втомлююся, але він спокійний. Намагаюся, щоб був чистий, ситий.
двадцять вісім років, каже Валентина, це вже доросла людина, але догляд потрібний як за дитиною. Щоб синові було комфортно, їй доводиться по кілька разів на день прати. І все вручну, на памперси, тим більше на пральну машину грошей немає. Валентина працює двірником по Ж К Г. Її зарплати і пенсії сина ледь вистачає на харчування і оплату комунальних платежів. Кілька місяців тому вона звернулася по допомогу до держадміністрації району.
Вручить вам. Дозвольте вручити вам пральну машину. Те, що ви робите, це героїзм, і ми завжди готові піти назустріч.
Вже завтра пральну машину привезуть сім'ї Крецу. Її доставку і встановлення глава району взяв під особистий контроль.
Загальнореспубліканська акція «Чистий берег дві тисячі сімнадцять» тепер і в Рибниці. Напередодні Всесвітнього дня навколишнього середовища колективи міських організацій і підприємств очищають від сміття прибережні зони. Про те, як акція пройшла в Рибниці і чим запам'яталася, розповімо далі.
Біля води рідкісні річкові іриси, літають лелеки і дикі качки. Мальовничий пейзаж відкривається у районі села Великий Молокіш. Сьогодні рибничани прийшли не просто помилуватися красотами Дністра, але й довести до ладу його берег. Ірина Тетерчева – один із активних учасників екологічної акції. Каже, таке прибирання – кращий спосіб відзначити Всесвітній день охорони навколишнього середовища.
Пластмассы, полимерные вещества, в том числе какие-то остатки пищи, они тоже являются э, ядовитыми э, для природы, которые отравляют и микрофлору, вот, и
Пластмаса, полімерні речовини, в тому числі якісь залишки їжі, теж є отруйними для природи. Вони мікрофлору забруднюють і впливають на рослини, які тут ростуть. До речі, тут є рослини, які занесені до Червоної книги.
Загальнореспубліканська акція «Чистий берег» проходить у республіці вже третій рік поспіль. У Рибниці до генерального прибирання Дністра підключилися колективи усіх організацій і підприємств тощо.
Хотелось бы, чтобы данные акции носили системный характер, причем э, в здоровом смысле навязывая эту э, хорошую привычку для всех поколений.
Хотілося б, щоб ці операції носили системний характер, прищеплюючи хорошу звичку всім поколінням, тому що чисто не там, де прибирають всіма силами трудових колективів і установ, організацій, а там, де не смітять.
Почему?
За час проведення акції зібрали чимало пляшок, коробок та іншого сміття. Наступне очищення прибережної зони у Рибниці організують напередодні Дня Республіки.
Солодкі фантазії втілені у життя. На Тираспольському хлібокомбінаті до Дня захисту дітей провели конкурс «Юний кондитер». тридцять хлопчиків і дівчаток змогли відвідати веселе свято, скуштувати солодощів місцевого виробництва та власноруч прикрасити торти під керівництвом досвідчених кондитерів. Всі подробиці у Влади Вдовіченко.
Свято зустрічає дітей просто на порозі. Ігри, хороводи, конкурси і веселі жарти аніматорів. Поки малюки веселяться, їхні батьки із задоволенням спостерігають за своїми доньками і синочками.
Очень хороший праздник, очень хорошая организация.
Дуже хороше свято, дуже хороша організація. Здорово, що таке роблять для дітей, що у них в цьому віці є можливість познайомитися з такою цікавою творчою професією.
Здорово, что такое делают для детей, что у детей в этом возрасте есть возможность познакомиться с такой интересной
Нам когда дали пригласительное, мы на самом деле три дня.
Нам, коли запрошення дали, насправді три дні донька була під враженням. Вона всім розповідала і в садочку, і на майданчику, що вона піде на хлібокомбінат, буде веселитися, їсти солодке, тортик прикрашати. Я думаю, що вона довго буде згадувати це свято.
Після ігор і танців на свіжому повітрі треба підкріпитись. Все печиво, тістечка і солодка вода місцевого виробництва із кращих інгредієнтів. І ось нарешті малюки миють руки і вдягають фірмові фартушки і шапочки. Конкурс «Юний кондитер» починається. Його на Тираспольському хлібокомбінаті проводять другий рік поспіль.
Мы дали им возможность э, рисовать и украшать кондитерские изделия э, на свой вкус.
Ми дали дітям можливість малювати і прикрашати кондитерські вироби за власним смаком. Ми їм даємо картинки-зразки, але жодна картинка не виконується.
Мы им даем картинки, но ни одна картинка не выполняется, они делают намного больше и красивее.
Вони роблять набагато більше і краще, ми в цьому переконалися.
Мы в этом убедились.
Щодня в цьому цеху виробляють близько тисячі кілограмів кондитерських виробів, але сьогодні за столами замість фахівців хлібокомбінату малюки. На створення солодкого шедевру у них тридцять хвилин. Кожній дитині кондитери підготували заготовку, вкриту білим кремом, і допомагають із прикрашанням.
Это детский тортик.
Це дитячий тортик, там бісквіт йде, згущене молоко з вершками збивається, просочення є.
Украшаем э, разнообразными
Прикрашаємо різноманітними кондитерськими кремами, гелями, вони з харчовими барвниками, тобто вони абсолютно нешкідливі для дитячого організму.
Глазур, посипки, вишні і крем. Спробувати себе у ролі кондитерів змогли тридцять хлопчиків і дівчаток. Це вихованці дитбудинків та діти, які проживають поблизу хлібокомбінату. Солодкі фантазії сьогодні втілились у життя.
Он у меня, ну, какой-то или пиратский, или, или такой рыцарский. Самое сложное по бокам. Делать по бокам вот эти вот кругляшки и бабочки.
Я люблю вишню, это э, и я люблю более все такое яркое. Сложнее всего сделать все аккуратно.
Я ее украшал вот этим, ну, вот этими блесточками. И было больше всего сложнее это мазать вот этим кремом.
Я беспокоилась, когда выдавливать на мордочку, там ведь много, почти весь оранжевый ушел.
Після завершення конкурсу хлопчики і дівчатка забрали власноруч прикрашені торти додому, а також отримали дипломи, медалі і подарунки від організаторів.
Придністровські випускники отримали атестати державного зразку України. П'ять років тому республіка приєдналася до проєкту «Міжнародна українська школа», що діє в дванадцяти країнах світу. Документи про освіту вручали в Бендерській гімназії номер три.
Проект «Міжнародна українська школа» за сприяння громадської організації «Укрпросвіта» діє у республіці вже п'ять років, починаючи із дві тисячі дванадцятого. Цьогоріч документ про освіту, причому українського зразка, отримують тридцять три придністровських школяра із Тирасполя, Бендер і Рибниці.
Бачимо діток, які успішно складають іспити, з задоволенням навчаються, освоюють предмети, знають про свою країну все більше і більше. Добре, що вони вчаться в п'ятиденних українських школах, то в них вже є база. І це допомагає, ще трошки вони е, засвоюють більше матеріалу, е, орієнтуючись на програми України і використовуючи підручники України, які ми їм привозимо. Ми готуємо для них індивідуальні плани роботи.
Придністровські школярі паралельно навчаються у формі екстернату в школах України. Крім основних дисциплін, вивчають українські предмети, пишуть контрольні і складають іспити перед викладачами міжнародної школи. Допомагають у всьому педагоги на місцях. Вчителі-предметники забезпечують дітям консультації. Є програми, навчальний план, підручники за вимогами української міжнародної школи.
Діти паралельно з придністровськими державними стандартами опанували і програми України.
В цілому у нас дуже багато ем, ем, спільного, тому е, учням потрібно було постаратися самостійно опрацювати контрольні роботи, тести, відправляти їх в Київ, провести співбесіди по скайпу.
Оцінки повинні бути вдвічі вищими. В українських школах не п'яти, а дванадцятибальна оціночна система. Це наших школярів нітрохи не злякало. Був стимул. І з атестатом міжнародного зразку можна продовжити навчання не тільки в Україні, а й за її межами.
Цей документ дає нам прекрасну можливість навчатися одразу у двох вузах е, країн. Наприклад, це Придністров'я та Іспанія. Школа відрізняється атестацією, різні бали, є предмети дуже цікаві, які ми не вчимо в Придністров'ї.
Українські атестати про закінчення школи отримали десять дев'ятикласників та дев'ять одинадцятикласників.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!